He, he destroys my kitchen.
Визнання світом Голодомору в Україні геноцидом українського народу для американської журналістки та сценаристки Андреї Чалупи – справа життя. Про трагедію українців Андрея з дитинства чула від дідуся, який пережив Голодомор на Донбасі, а з часом емігрував до США.
As one reviewer, he was the world to me growing up.
Коли я росла, він був для мене цілим світом.
And, and so for me, like that was my spiritual anchor in life that has always stayed with me and sort of guided me.
Він був духовним якорем, який завжди залишався зі мною і направляв мене. Я розпочала цей проєкт, щоб знову відчути його близькість, а також забезпечити певну справедливість для нього.
I initially started this project to want to feel close to him again and to also provide him with some justice.
Книжку коміксів Андрея задумувала разом із написанням сценарію до фільму «Ціна правди». Прем'єра стрічки про британського репортера Гарета Джонсона, який перший на Заході розповів про Голодомор, відбулася у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого. Комікси під назвою «Тінь Сталіна. Історія містера Джонсона» Андреї вдалося опублікувати лише цього року. Загалом реалізація проєкту забрала у неї вісім років.
So when I was out pitching the film, Mister Jones, I met a wonderful production company, and they weren't right for the Mister Jones film project, but they had a comic publishing.
Коли я презентувала фільм, я зустріла представників продюсерської компанії. Вони не підходили для кінопроєкту, але в них була компанія, яка видає комікси, і вони були дуже зацікавлені цим проєктом. Один із редакторів має українське коріння, тому вони підтримали видавництво коміксу.
And one of the editors there actually has Ukrainian heritage. <laughs> And so they have been wonderful champions of the graphic novel.
Пандемія спричинила затримку. Це було важко, три роки невизначеності.
And we had a bit of a bumpy road because of the pandemic.
І я не можу повірити, що це сталося. Коли я отримала перший примірник, я буквально його обійняла.
And I can't believe it's here. When I when I held the first copy of the book, I practically hugged it. <laughs>
Сам комікс нагадує сюжет фільму та розповідає історію Джонсона, як він, перебуваючи у Радянському Союзі, дізнався та почав писати про Голодомор. Формат коміксу дозволяє нестандартно розповідати про трагічні для України події молодій американській аудиторії, каже авторка.
Graphic novels are increasingly popular. They're fun, they're easy to read, and that whole genre has exploded into this incredible art form.
Комікси стають усе більш популярними. Вони веселі, їх легко читати. Цей жанр перетворився на мистецтво, тому діти буквально їх ковтають.
And so kids devour graphic novels.
І ми хочемо говорити з дітьми та молоддю так, щоб вони із задоволенням поділилися цією надихаючою пригодницькою історією про молодого журналіста-ідеаліста, який ризикує своїм життям і кар'єрою заради правди, показати їм часи дезінформації, кремлівської пропагандистської війни, що правда важлива і за правду варто боротися, і що справжня журналістика є героїчною, і що нам потрібно більше правдолюбів у сучасному світі.
And so we wanted to also speak to children today, young people today, in a way that they enjoy, uh, to share this and to show them in a time of disinformation, of Kremlin propaganda warfare, that the truth matters and the truth is worth fighting for, and that real journalism is heroic, and that we need more truth tellers in the world today.
Реалізувати проект Андреї допоміг Український науково-дослідний та освітній центр вивчення Голодомору. Це неурядова організація з Канади, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року популяризує наукові знання та збереження пам'яті про Голодомор. Валентина Курилів – історикиня та директорка освітнього напряму організації. Вона вже більше десяти років працює над тим, щоб включити Голодомор у шкільні програми. Каже, у такому форматі про цю трагедію ще не розповідали.
Це би було б дуже великий плюс і велике поширення а, про Голодомор так само. І я бачила, як діти завзято беруться за ті graphic novels. Розумієте, вони приходили кожного дня і мене питалися: "Miss, чи, чи якась нова книжка прийшла?"
Валентина Курилів передала авторці п'ятнадцять тисяч доларів, які покрили вартість виготовлення малюнків. Ці кошти вона отримала від кількох канадських родин, чиї батьки пережили голод тридцять другого — тридцять третього років. Завдяки роботі Центру вивчення Голодомору, розповідає пані Валентина, вісім з десяти провінцій Канади визнали Голодомор геноцидом українського народу. Канадійські українці працюють також над тим, аби інформацію про цю трагедію включили у шкільну програму.
Ходила на, на наради вчительські, і деякі то працюють з нами і допомагають. Але то треба, щоб учителі пхали то в- у свої навчальні програми. Там, де будете пхати, там двері відкриються.
Жінки планують розіслати книжку коміксів по школах та бібліотеках США та Канади, а також вручити її кожному члену американського конгресу.
As they need to read this book and understand that Ukrainians have no choice but to fight.
Їм потрібно прочитати цю книгу і зрозуміти, що в українців немає іншого вибору, окрім як боротися.
There is no negotiation with a genocidal regime.
Не може бути ніяких перемовин із режимом, який коїть геноцид.
And so people, when they read, when members of Congress and their staff read the Mister Jones graphic novel, In the Shadow of Stalin, they'll understand perfectly well that what Russia is doing today is building on the brutal legacy of Stalin that deliberately mass murdered millions in Ukraine during the Holodomor, the genocide famine of nineteen thirty-three.
І тому, коли члени Конгресу та їхні співробітники прочитають цей комікс про містера Джонса, вони зрозуміють: те, що Росія робить сьогодні, спирається на жорстоку спадщину Сталіна, який навмисно масово вбивав мільйони в Україні під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Papers. And so we had
Андрея Чалупа мріє, щоб комікс став настільки популярним та визначним, як щоденник Анни Франк, в якому вона описувала Голокост. І сподівається, її книга допоможе молоді осмислити довгу історію російського геноциду проти українців. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.